Чи знаєш ти, що таке ряд? Ряд – це сукупність однорідних предметів або живих істот, розташованих одне поруч з одним, одне за одним, витягнутих в одну лінію. Наприклад, ряд іграшок, числовий ряд. Подумай і скажи, чи розташовані гудзики в ряд? Гудзики розташовані не в ряд, а хаотично. А тепер гудзики розташовані в ряд. Гра «Розташуй в ряд за розміром». Розташуй парасольки від найбільшої до найменшої. Розташуй іграшки в ряд від найбільшої до найменшої. Гра «Розташуй в ряд за висотою». Розташуй дерева в ряд від найбільшого за висотою до найменшого. Розташуй правильно будинки від найвищого до найнижчого. Гра «Розташуй за довжиною». Розташуй стрічки в ряд від найдовшої до найкоротшої. Розташуй паркан від найдовшого до найкоротшого. Гра «Розташуй олівці за товщиною». Розташуй від найтовщого до найтоншого. Гра «Цікаві кактуси». Який кактус найширший? Який кактус найвужчий? Який горщик найширший? Який горщик найвужчий? Який горщик найнижчий? Які горщики однакові за висотою?